Акумуляторний секатор «Штіль АСА двадцять» – новинка, яка нарешті полегшить роботу з обрізки дерев і кущів, чагарників, декоративних рослин і виноградної лози у садках. Якщо ви вже маєте ось такого улюбленця користувачів «Штіль» модель Х С А двадцять шість, або ви володар ще одного фаворита моделі Ж Т А двадцять шість, з появою у вашому арсеналі ще одного гравця акумуляторного секатора А С А двадцять, ви стаєте повністю озброєним для того, щоб тримати стовідсотковий порядок у своєму садку. А використовуючи інструмент однієї акумуляторної системи А С, ще й заощаджуєте кошти, не витрачаючи на батареї і зарядні пристрої окремо для кожного інструменту. Працюєте легко і в задоволення.
Акумуляторний секатор «Штіль АСА двадцять» полегшить життя не тільки приватним користувачам. Він значно покращить якість і кількість виконаних робіт і для ландшафтників, що мають багато роботи з обрізки на ділянках своїх замовників. Чому на цю модель чекало так багато користувачів? Тому що вона без сумніву того варта. І вже в наступні декілька хвилин ми у вас у цьому переконаємо. Дивіться і підписуйтесь на наш канал, не втомлююсь я наголошувати кожної зустрічі з вами, бо з нами ви завжди будете знати трохи більше, ніж усі.
Акумуляторний секатор виконаний у чудовому ергономічному корпусі. Тримати інструмент в руці дуже комфортно. Такий маленький трудівник – це справжня знахідка. Вага його складає лише сімсот шістдесят грамів, а кількість різів на одному заряді батареї акумуляторної системи А С, закладена виробником, складає дві тисячі разів.
Вагома перевага моделі – це просте і зрозуміле керування. Щоб розпочати роботу, треба вставити акумулятор, зняти захисний кожух, натиснути кнопку ось тут, до тих пір, як з'явиться ось такий звук. Далі два рази натискаємо на важіль ось тут, щоб леза секатору розкрилися. І вуаля, секатор готовий до великих звершень.
Про всі головні процеси вашого інструменту ви можете дізнатися за допомогою дисплею, на якому відображено рівень заряду акумулятора, режим роботи, який ви обрали, і кількість різів, що залишились.
Змінити режим роботи секатора теж дуже просто. Якщо після роботи з гіллям діаметром двадцять п'ять міліметрів вам треба зрізати тоненькі гілочки, притримайте важіль три секунди.
І ширина розкриття лез зменшиться на режим дев'ятнадцять міліметрів. Все просто і швидко. Перемикаємо і працюємо далі в економ-режимі.
Крім повної зміни рівня комфорту при обрізці дерев та чагарників для вас, важливим є й те, що з переходом на акумуляторний секатор ваші рослини теж будуть вам дуже вдячні. Рівненький і чіткий зріз, який отримуємо при роботі гострого леза акумуляторного секатора, сприяє кращому росту рослини після обробки.
І ще одна деталь, що додає комфортно власнику цього потужного помічника, знаходиться ось тут. Компактний інструмент, який дозволить відкрутити лезо для його змащування або заміни з часом. Він знаходиться у самому корпусі секатора. Німецький виробник подбав, щоб ви його ніколи не загубили.
Комфорт для користувача і користь для рослини. Компактний, зручний і потужний акумуляторний секатор STIHL ASA двадцять – то справжнє диво і для садівників-аматорів, і для професіоналів. Ми перевірили і відчули всі переваги цієї новинки під час випробувань на зйомках. І тому з радістю рекомендуємо вам звернутися до магазину «Добрий господар», якщо вам треба отримати, крім якісного інструменту, гарантії сервіс, який надає офіційний представник компанії «Штіль».